Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
Вітаю! Ви дивитеся телепроект «Вижити в сім'ї». Нині так багато українських сімей наслідують модель поведінки славнозвісної Кайдашевої сім'ї, життя якої яскраво описав Іван Нечуй Левицький в одноіменній повісті. Автор відобразив життя батьків, їхніх синів та невісток, де конфлікти та чвари були невід'ємною частиною їхнього існування. Чому все частіше ми стикаємося з кайдашевими сім'ями у двадцять першому столітті і чи можна уникнути цю проблему? Розібратися у цих питаннях нам допоможе пастор Євангельської церкви селища Торчин Василь Іванович Паламарчук. Вітаю вас!
Вітаю.
Василю Івановичу, чи особисто вам доводилося у своєму житті зустрічатися з кайдашевими сім'ями, тобто сім'ями, які ведуть аналогічний спосіб життя?
Ну, я не скажу, що часто, але приходилось. Це з однієї сторони, що десь, а разом з тим мені приходилося жити в сім'ї, де батьки мали оці конфлікти, до речі, не стільки з свекрухою і тестем, як між собою, тому що не знали Бога. Це мені не просто чув, але і жив в такій сім'ї.
Як ви, як дитина, себе почували у тій сім'ї, де от постійно відбувалися конфлікти, якісь непорозуміння?
Ну, я не скажу, що там я все пам'ятаю і ну, щось там аж надто впливало, але були моменти, які... Тому що конфлікти переростали не просто в словесну перепалку, але навіть до драк. Оце, ну, якби травмувало. Травмувало, приводило страх, тому що переживання за маму особливо, тому що тато проти мами йшов. І в той же час, люблячи тата, воно все це тебе не давало зрозуміти, чому це так, і е, в тобі залишало певний слід на, на пізніше, що якусь і ненависть складало, десь якісь і роздратування е, і так далі.
Ви, дивлячись на сім'ю своїх батьків, чи хотіли тоді теж в майбутньому створювати сім'ю? Інколи чуєш, що от я не хотів би так жити, як мої батьки, та й взагалі навіщо створювати сім'ю, якщо бачиш тільки одну розруху? У вас щось подібне було?
Е, на щастя, в мене сталося так, що я в молодому віці, от практично в п'ятнадцять років я покаявся, І в мене став інший, я побачив інші сім'ї, і в мене такої думки не було, що я не хочу створити сім'ю. Навпаки, я одружився рано, вісімнадцять років, і в мене ціль дійсності була така, що я буду жити інакше. Я просто клав собі, хоча я знаю багато хлопців, казали, я не буду так, як мій батько, але життя показало, що вони не просто стали як батько, а ще гірше в деяких питаннях.
Дякую, Василю Івановичу. Сьогодні на основі Кайдашевої сім'ї з повісті Івана Нечуя Левицького ми обговоримо декілька таких питань, які стосуються саме сім'ї, особливо конфліктів, сварок, як їх уникнути і взагалі чи можливо жити без цих ситуацій у сім'ї щасливо і мирно. Ось, до прикладу, якщо говорити про конфлікти та сварки, то сім'я без цього не обходиться. І якщо дивитися у повісті, то невістка і свекруха дуже часто між собою сварились. То невістка не такий борщ зварить, то не такий хліб спече і так далі. Можна взагалі безконфліктно спілкуватися невістці і свекрусі? Це реально?
Ну, перше, за вислів, що е, ніби як необхідна, необхідний атрибут сім'ї як конфлікт, це неправильна думка. Коли говорити про сім'ю як свекруха і невістка конфлікт, я не раз кажу, поле бою – це кухня. Ну, причина чому? Перше, приходить невістка, яка звикла побут кухні свій, так, своїх батьків.
Своїх батьків, так.
Вона приходить, приносить з собою це. Свекруха, яка живе в цій хаті, в цій сім'ї, можливо, десятки років, вона звикла, що має бути так. І от навіть переставлено, воно десь викликає певні непорозуміння. Насправді ж, не це головне. Головне, як ми сприймаємо одне одного. Коли невістка сприймає свекруху мамою, а свекруха невістку дочкою, тоді конфлікт буде не виникати тоді, де виникає саме в іншій ситуації. Простий приклад. Якщо, наприклад, ну, там миє посуд і не так поставили тарілки. Коли це каже мама, доцю, перестав тарілку, бо так неправильно. Мамо, воно мені так зручніше. Ні, перестав, так буде краще. Ти маєш навчитися. Дочка переставила, це нормально. Коли це каже свекруха, і невістка сприймає свекруху, хто ти така, що маєш мене вчити? Я це роблю, моя мама так робить, чи робить, чи не робить. Сприймається зразу ніби відштовхуючим. Тобто, як ти сприймаєш ту людину, від цього виникає певний конфлікт. І це не тільки між невісткою і свекрухою, це і між дружиною і чоловіком. Коли ти сприймаєш як люблячу, як того, який, що не каже, то він хоче для кращого, чи та, що не каже дружина для чоловіка, тоді виникають менш конфлікти. Не то, що вони взагалі можуть не виникнути. Десь можуть непорозуміння, тому різні два характера, воно краще передбачувати ці ситуації, ну десь не передбачили, не швидко вирівнюється.
А коли людина сприймає по-іншому цю людину, як так, він, і от мені буде казати, або ось вона, і от мене буде вчити, хто вона така є, от я то в сім'ї старший, ну і так далі, оце і породжує конфлікти.
Василю Івановичу, а чи можна порозумітися в таких питаннях або ж навіть домовитися?
Я думаю, що можна. Перше всього, ми читаємо в Біблії, є такий випадок, ніби воно не стосується сім'ї, але все ж таки. Даниїл, який попав в полон, поклав в серці свому не їсти нечистого. Оце, що ти поклав в серці свому, грає важливу роль. Коли дійсності невістка, йдучи в сім'ю, поклала в серці своєму все ж таки поважати свою свекруху і знаходити з нею компроміси, виходити з ситуації так, що все ж таки буду меншою, це результат буде зразу напрацьовуватися. Коли ж е, сама і свекруха так само, ну все ж таки, якщо одна із сторін буде сходити, то, так, то конфлікт е, практично не буде виникати.
Уступати, так? Як
Кажуть, як часто, як довго. Ну, любов довго прощає, <laughs> любов довго несе, готова, покриває багато.
покриває багато гріхів,
Тому то як довго, як правило, як правило, негативне швидко росте. Навіть у городі взяти, працюєш над ним, а він все рівно виростає.
бур'ян, правда ж, та.
Добре напрацьовується довго.
Та й швидко забувається, коли негативне вспливає, правда?
Руйнується швидко. Авторитет набувається довго, але руйнується швидко. Але набувши авторитет, авторитет – це не влада, авторитет не грає ролі хто. Навіть оця невістка, набувши авторитет, от в Біблії є Наомі і Рут, не раз питання, чи то така була невістка, чи то така була свекруха. На мій погляд, в першу чергу була свекруха. Чому? Коли вони от залишились самі, вже пішли, і треба було розходитися до свого краю, то, а вона йшла до свою країну. То одна і друга сказали, ми підемо з тобою. Але свекруха переконала, ідіть, ви ще вийдете заміж, ідіть до свого народу. Но Рут сказала, твій Бог, мій Бог.
Тобто свекруха була прикладом, яким що вона так схотіла піти за нею?
Тобто свекруха жила так, що невістка захотіла з нею йти. Тобто все ж таки більш залежить від свекрухи, як такої, тому старша, досвід більший. Вона не просто старший досвід, вона мама. І вона має поступати з невісткою як мама. І тоді буде по-іншому сприйматися. Хоча і залежить і від невістки, як вона реагує на, на свою свекруху.
Василю Івановичу, а якщо е, заглянути в таку сторону, як язикатість та сварливість жінки, чи може ось саме цей факт бути причиною дуже багатьох конфліктів у сім'ї, як між свекрухою і невісткою, так і між членами родини?
Біблія каже не, не, не за жінок, а взагалі каже, язик, во владі язика життя і смерть. А новий заповіт каже про те, що язик запалюється від гієни і запалює коло життя. Тобто всі, хто рядом є, вона не тільки себе запалює, там, чоловіка, вона запалює цілу родину, навіть може запалити півселища і, і так далі. Е, насправді так, е, жінка часом як сірник.
Хмизу багато, він не горить. Ну от коли сірник запалився, він вже потім погас, а хмиз горить. Отак буває і жінка, бистро емоційно вона там десь зреагувала, запалила чоловіка, а, а тут вступилася мама і почався конфлікт.
Конфлікт.
Ніби вона вже зрозуміла, а конфлікту зупинити не сильно так просто. А, а дві жінки, коли вони обоє хочуть доказати, висказатися, а не вислухати. Біблія каже чітко, будь повільний на слова, на гнів, а швидкий на те, щоб слухати.
Щоб говорити, так.
От якби жили за цим правилом, то й конфліктів практично не було.
А що робити, коли от жінка намагається довести свою правоту, починає говорити, от вона права і все в цій ситуації, її не можна зупинити. От що тоді робити?
Що робити? На мій погляд, здається, що не варто перебивати. А от дати виговоритися, це якби балон воздух зійшов, повітря, і вже вона можна з нею тоді сказати, ну не варто було це робити.
Тобто навіть і від чоловіка, від його підтримки теж може залежати навіть потім е, жінки поведінка в майбутньому. Чи може також?
Ну, взагалі, чоловік і жінка формують один одного в процесі життя. А між свекрухою і невісткою чоловік завжди є якби між двома вогнями. Тут дружина, яку він любить, і тут мама також, яку він любить. І запитання дружини недоречне або навіть яке б'є чоловіка, ти кого краще любиш? Воно не може порівнюватися. Кого краще? Це одне ціле, це мама, яка дала життя, яка, що б не сталося, буде мамою, скільки б їм років не було.
Підскажіть нашим телеглядачам, з чого ж варто починати коротко, щоб вміти якось вирішувати ці конфлікти мирно, спокійно і дружньо.
Будь-який конфлікт треба починати з самого початку вирішувати. Перше всього, не дати йому розпалитися. А це означає, хтось, я вважаю, сильніший із сторін має змовчати. Якщо це конфлікт між чоловіком і дружиною, як правило, все ж таки краще, коли дружина зійде. Але і я не думаю, що чоловіка корона впаде, коли він це зробить. Це для нього також, як для мужчини, як уступить місце, відкриє двері, подібно тій ситуації. Тобто промовчить, коли людина схолоне, тоді, можливо, і щось підскаже, скаже, я не хотів так, і я не думав так, і так далі. Коли людина бачить себе винною в якійсь ситуації, а коли вона завжди права, це причина конфлікту, як я казав, егоцентризму. Тому то в першу чергу це сходити, старатися один одному. Як довго? Стільки, скільки дійде воно миру. Я не вірю, коли люди довго конфліктували, раптово, як по цій повісті, зупинився конфлікт. Він зупинився, потім знову може початися. Ну, а це прообраз, що можливий варіант зупинитися. Тобто, можливий згасу, згашує будь-який конфлікт, другий раз вже менший, тому що досвіду набралися, стараються уступати, приміняти, коли люди хочуть цього. Оце перше стоїть, коли вони хочуть.
Любити один одного, поважати, сходити, миритися. Коли вони не хочуть, то маленький конфлікт, він розгориться в досить великий, і ні сторон, ніхто, ніхто не зупинить.
Василю Івановичу, я дякую за таку відверту бесіду. Я сподіваюся, що телеглядачі, особливо їхні сім'ї, вони скористаються цими цінними порадами і завдяки вірі в Бога їхні стосунки у сім'ях будуть ставати кращими. Дуже вам дякуємо.
Хай Бог благословить.